Stop in my mind.
На прямому каналі.
Вітаю всіх глядачів прямого каналу. Програма «Репортер» в ефірі. Я, Олександр Близнюк, розповім про головні події в Україні, в світі на цю годину. На початку випуску, як завжди, коротко про головне. Шість обстрілів українських позицій минулої доби на Донбасі обійшлося без втрат. Нове життя для бойової машини. Після кількох років зберігань на заводі універсальний гелікоптер Ка двісті двадцять шість піднявся в повітря. Чергові протести жовтих жилетів у Франції. На вулиці Парижа вийшли десять тисяч людей. Коло зменшується. Генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що кількість підозрюваних виконавців вбивства журналіста Павла Шеремета зменшилась з кількох тисяч осіб до кількох сотень. Він також зазначив, що про замовника поки говорити зарано. Зараз розслідування сконцентроване на пошуку виконавців. На питання, коли можна буде дізнатись імена вбивць, генпрокурор відповів: замість відповіді скажу вам, що навіть Еф Бе Ер не змогла надати нам жодної допомоги. Нагадаю, двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року був убитий журналіст Павло Шеремет. Пріоритетною версією вбивства є його професійна діяльність. Шість обстрілів українських позицій минулої доби на Донбасі. З гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї бойовики гатили в районі Залізного на Горлівському напрямку, поблизу селищ Новомихайлівка та Опитне на Донецькому, а також біля Гнутового і Водяного на Маріупольському напрямку. Жоден український військовий не постраждав, кажуть у штабі. З початку нинішньої доби ворог вогонь не відкривав. На Харківщині бійці дев'яносто другої окремої механізованої бригади отримали службове житло. Ордери на вісімдесят квартир у двох новобудовах військовослужбовцям вручив міністр оборони України Степан Полторак. Оселі просторі, повністю відремонтовані та оснащені необхідною технікою. На врученні квартир побувала і наша знімальна група.
Часи від міністра оборони. Ну, такі от. Це перший такий подарунок.
Підполковник Олександр Солов'ян показує нагородний годинник, який отримав від міністра оборони. Ще три дні тому заступник командира батальйону дев'яносто другої бригади разом із побратимами перебував у фронтовій Авдіївці. Нині він один з вісімдесяти військових, яким вручили ключі від нових квартир.
Газовая колонка уже идет, не надо бойлер покупать.
Оснащеній технікою новій двокімнатній квартирі радіє і дружина Олександра Світлана. Жінка зізнається, майже двадцять років родина мешкала в маленькій одинадцятиметровій оселі.
До этого мы живем в однокомнатной квартире, очень тесной.
Комната одиннадцать квадратов всего-навсего. Ну, вот так, без балкона на первом этаже.
Два п'ятиповерхові будинки будуть повністю заселені військовими, зазначив на церемонії передачі житла міністр оборони України Степан Полторак. Та додав, що зведення квартир для військовослужбовців Харківського гарнізону продовжиться і у наступному році.
В цьому році ми закупили сто одну квартиру. Це крім отих, які ми сьогодні передамо дев'яносто другій бригаді. В Харкові ми отримали, закупили сто одну квартиру для того, щоб максимально забезпечити житлом військових.
Під час візиту на Харківщину міністр оборони повідомив і про підвищення зарплат для військовослужбовців. Так, вже з першого січня наступного року мінімальне грошове забезпечення військових складатиме понад десять тисяч гривень. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, телеканал «Прямий».
Нове життя для бойової машини. Після кількох років зберігання на заводі універсальний гелікоптер К двісті двадцять шість піднявся у повітря. Політ здійснив уже в якості штатної одиниці десятої окремої морської авіаційної бригади. Як збираються використовувати бойову одиницю в частині, в сюжеті наших репортерів.
Перший політ після років зберігання. Цей гелікоптер ще влітку доживав свій час на одному з підприємств Львова. Універсальна евакуаційно-рятувальна машина належала Державній службі з надзвичайних ситуацій і, безумовно, могла нею використовуватися. Та пілота для К двісті двадцять шість так і не знайшли, адже їх в Україні обмаль. І всі вони служать в Миколаєві у десятій окремій морській авіаційній бригаді.
І в Україні більше цей вертоліт іменно соосної схеми ніде не використовується. Тому е, у нас практика експлуатації як льотної, так і технічної частини, ну, тільки в нашій частині. Більше її ніхто не може обслуговувати, немає ніяких ні технічних можливостей, ніякої бази, ні матеріальної.
Тож волонтери ініціювали передачу військовим гелікоптера. Майже чотири місяці знадобилося, щоб його відремонтувати і здійснити перші тестові польоти. Тут знову довелося військовим і волонтерам об'єднати свої зусилля.
Цей вертоліт виготовлений за новітніми технологіями, технологіями, що потребує мінімального технічного втручання. Тому за, завдяки цьому досягнута велика автономність, технічна автономність вертольоту.
Поруч із бойовими одиницями цей гелікоптер вже виконує планові польоти, використовують його як машину підтримки.
Одинакових машин не буває, є особливості в експлуатації. Так, по великому счету, машина дуже хороша в експлуатації, веде себе стійко, маневрені характеристики досить непогані.
Тепер у повітрі К двісті двадцять шість перебуває стільки ж часу, як і основні машини, що стоять на озброєнні бригади, адже необхідно напрацювати тактичні схеми їх комплексного використання під час виконання бойових завдань.
На борту гелікоптера можна перевозити двох лежачих поранених. До того ж, його устаткування повністю ідентичне обладнанню реанімаційного автомобіля, а для евакуації постраждалих сідати машині не треба. На борт їх піднімає лебідка. Дмитро Тьосов, телеканал «Прямий».
Автівка «Форд» влетіла у відбійник і перевернулася. Обійшлося без жертв. Д Т П трапилось на Борщагівці у Києві. Про це повідомляє видання «Інформатор». За словами медиків, серйозних травмувань у водійки «Форда» немає. Від госпіталізації вона відмовилася. За словами жінки, під час перелаштування вона намагалась уникнути зіткнення з іншим авто. За словами поліцейських, обидва водії були тверезі. До нового списку російських санкцій проти України, які Росія запровадила двадцять п'ятого грудня, увійшли лідери Опоблоку Олександр Вілкул, Борис Колесніков і Вадим Новинський. Це сталося майже відразу після гучного розколу в їхній партії. Чому експерти вважають, що за складанням нового списку стоїть Віктор Медведчук, дивимося у сюжеті.
Включення до розширеного санкційного списку Росії лідерів опозиційного блоку Олександра Вілкула, Бориса Колеснікова і Вадима Новинського експерти назвали спробою перешкодити реальній опозиції. Вони відзначили, за складанням списку стоїть Віктор Медведчук. Адже до списку не потрапив ніхто із нового об'єднання «Опозиційна платформа за життя».
Какие-то правопреемники, о которых за двадцать пять лет было ничего не известно. Этого нету ни
Фактично це помста за Бойка, помста за Льовочкіна, помста за те, що їх виключили із фракції. Якщо б було хоча б якесь стратегічне мислення у тих, хто складали цей список, вони хоча б двох-трьох людей із платформи «За життя» включили б цей список хоча б для годиться, хоча б про людське око. От. А так в результаті просто відбувся поділ на своїх і чужих.
До цього протеже Віктора Медведчука Юрій Бойко написав заяву в поліцію на Бориса Колеснікова, щоб завадити опозиції провести з'їзд.
Ну, мы видели, как Бойко звал уже, обращался в М В Д, в выяснении, ты, ты, если ты побил горшки э, с опоблоком, если ты хлопаешь дверью и уходишь, ну зачем, э, собственно, вослед обращаться за помощью к власти? Оппозиционер, апеллирующий к власти, это нонсенс. Э, там он не найдет однозначно справедливости. И вот в этой ситуации обращаются еще и к э, администрации президента России и э, с участием премьера России э, пытаются надавить на э, неправильных с точки зрения Кремля оппозиционеров. Э, Глупость. Глупость и э, баллов, э, электоральных баллов э, такой ход однозначно не добавит.
Утім, такі дії Бойко, який діє у зв'язці з українською та російською владою, не роблять слабкіше опозиційний блок. Партія продовжить захищати права громадян України і виступати за відновлення миру та економіки.
Как раз промышленной части Оппоблока перейдет, собственно, к каким-то более конструктивным. Если э, цель все-таки
До другого туру президентських виборів, якби вони відбувалися найближчої неділі, виходять Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Про це свідчать результати опитування центру «Социс». Такої думки і політологи. Вони кажуть, розрив між цими кандидатами наразі справді невеликий, але однозначно, якщо обоє заявляють про участь у виборах, в другому турі боротимуться між собою.
Єдине, що точно можна зараз говорити, що протистояння буде відбуватися і в першому, і в другому турі між Тимошенком та Порошенком. Тому виборці вже повинні визначатися, за кого вони будуть голосувати у другому турі і за кого з кандидатів вони будуть підтримувати на президента – Тимошенко або Порошенко. Зараз розрив між ними складає, за різними опитуваннями, в середньому від трьох до чотирьох відсотків, або статистична похибка складає в середньому два з половиною відсотки. Так? Тобто розрив дійсно невеликий.
Однак із початком виборчої кампанії ситуація може суттєво змінитися, припускають політологи. Зокрема, це залежатиме від точного переліку кандидатів, які оголосять про участь у виборчих перегонах. Наразі Петро Порошенко наздоганяє в рейтингах Юлію Тимошенко, кажуть політологи. А ще ближче до голосування електорат почне підбивати підсумки президентства Петра Порошенка, що теж впливатиме на остаточне рішення виборців.
Настає момент раціонального усвідомлення, що ж Порошенко зробив за п'ять років свого президентства. І тоді при спокійному аналізі згадується створення армії, зупинення російської агресії, формування міжнародної коаліції, режим санкцій проти Росії, угода про асоціацію з Євросоюзом, безвіз, курс на вступ України до НАТО, ну і, звичайно, врешті-решт, Томос і, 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 і боротьба за, за автокефалію. Очевидно, такий аналіз призводить і до певних змін в суспільних настроях, і до певного зростання рейтингу чинного президента.
Рейтинг Петра Порошенка наздоганяє рейтинг Юлії Тимошенко. І в нього є всі шанси до кінця виборчої кампанії її обігнати і потрапити в другий тур навіть з перевагою. У Юлії Тимошенко спостерігається криза довіри до неї як до лідера опозиції, якою вона себе називає. Справа в тому, що у дві тисячі дев'ятому році, коли вона балотувалася в президенти, за три місяці до голосування її рейтинг вже сягав тридцяти відсотків, а зараз соціологи дають чотирнадцять-шістнадцять відсотків, а від усіх виборців навіть менше, дванадцять-тринадцять. І це є проблема. Це означає, що насправді рейтинг недовіри до неї значно вищий, ніж про нього говорять.
Чергові протести жовтих жилетів у Франції. На вулиці Парижа вийшли десять тисяч людей. Відбулися акції в інших містах, зокрема у Нанті, у Бордо та Марселі. У більшості міст акції відбулися мирно, однак у Руані мітингувальники підпалили Банк Франції. А в столиці у день протестів горіли автівки. Однак чи причетні до цього жовті жилети, поки не доведено. Тривають акції протесту по всій країні вже кілька тижнів поспіль. Масові мітинги розпочалися через різке підвищення цін на паливо.
Акції протесту в Сербії. Тисячі людей вийшли мітингувати проти президента Олександра Вучича і його правлячої партії. Так, активісти вимагали свободи ЗМІ, припинення нападів на журналістів та опозиційних політиків. Люди впевнені, Вучич встановив контроль над сербським медіа. Сам президент звинувачення відкидає. Активісти йшли ходою центром міста і тримали в руках плакати з написами «Вучич – злодій». Це вже не перша подібна акція протесту в Белграді. На вулиці столиці активісти виходять вже четвертий тиждень поспіль.
Люди вийшли на вулиці сьогодні, тому що їм набридла ця несправедливість, їм набридла корупція, їм набридло насилля і шантаж. У Сербії ви не можете боротися з цим через установи, адже вони повністю відсторонені від усього. Це причина, чому ми сьогодні тут.
Відсьогодні Державна служба України з надзвичайних ситуацій переходить на посилений режим служби. Це на період відзначення новорічних свят. До дев'ятої ранку другого січня на цілодобовому чергуванні перебуватиме близько семи тисяч рятувальників та понад дві тисячі одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Готова і авіація, саме літак Ан двадцять шість, йдеться в повідомленні служби. Рятувальники діятимуть спільно з місцевими органами влади, Нацполіції, службами цивільного захисту з питань забезпечення техногенної пожежної безпеки. На об'єктах з масовим перебуванням людей посилено моніторитимуть пожежну ситуацію. В українських лісах полюють на ялинкових браконьєрів. На обороні у хвойних дерев лісові патрулі. До них входять лісівники, поліцейські та представники екологічної інспекції. Щорічно охоронці лісу фіксують десятки порушників, які незаконно вирубують молоді насадження вічнозелених. А отже, знищують майбутні ліси. Лише в Черкаській області працюють більш ніж сімдесят бригад.
Максим Кісіль з товаришем вирушають на піше патрулювання. Їхнє завдання – зберегти п'ять гектарів молодих сосон та ялинок. Саме на них зараз полюють браконьєри. Молодняк вічнозелених ризикує стати нелегальним новорічним атрибутом.
Люди завжди хочуть е, безкоштовно придбати ялинку, а не легально її купити. Але ми завжди на місці, ми завжди можемо їх зупинити.
Проте пішки обійти всі насадження неможливо, тому працює і лісовий автопатруль. Денис Івлєв зараз черговий раз об'їздить лісництво на новенькому «Форд Рейнджер». П'ять таких пікапів закупили цього літа для потреб черкаських лісівників.
Переваги даного автомобіля – це можливість заїхати в ті місця, де друга легкова техніка не має можливості.
На допомогу лісівникам прийшла і сучасна техніка для виявлення зловмисників. У лісах працюють фотопастки, окрім них патрульні мають тепловізори. А ще кілька разів на день над масивами молодняку літає квадрокоптер. Вони є у кожній охоронній бригаді на Черкащині.
В області працює сімдесят п'ять бригад по охороні лісових насаджень від браконьєрів. І, відповідно, в состав цих бригад входить і екологічна інспекція, і працівники поліції.
Під час чергового облету квадрокоптер помітив невідому людину. До неї рушають патрульні. Доки доходять, вона встигає зайти у насадження.
Ялинка коштує шістдесят гривень, примерно оця. Щоб його не заплатити.
Нема грошей, ну зрозуміло.
Ну, більш не буду.
Так, інструменти, фамілія, ім'я по батькові.
У насадженні спіймали жінку з сокирою. Вона зізнається, прийшла вирубати ялинку.
Ви на пенсії?
Да.
Навірно, вашої пенсії не хватить, щоб заплатити штраф. Це добре, що ми вас зупинили вовремя. Знаряддя ми вас конфісковуємо. Це буде все занесено в протокол.
вісімдесят тисяч хвойних вирощують на окремих плантаціях Черкащини спеціально для Нового року. Легально дерева можна придбати тільки на ялинковому ринку. Там вічнозелені мають спеціальне маркування – бирку. Їхню законність можна перевірити за допомогою телефону. Для цього потрібно ввести код на сайті перевірки деревини «Укрфорест».
Чіп потрібен для того, щоб було видно, що ця ялинка придбана офіційно. Чіпляється вона під мутовками, щоб її, ну, якщо навіть знімати, так ти її не знімеш, бо на ній є фіксатори.
Ринкова ціна новорічного атрибуту стартує від шістдесяти гривень за дерево. За незаконну вирубку доведеться заплатити штраф у тридцять разів більший. Покарання загрожує і тим покупцям, які придбають ялинку чи сосну без бирки. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
У Міс Африка просто на сцені загорілася перука. Штучне волосся переможниці конкурсу краси спалахнуло під час нагородження. Як повідомляють місцеві ЗМІ, полум'я викликала іскра від фейерверка, який в честь завершення конкурсу запалили на сцені. Загоряння дівчина помітила не одразу, зреагували ведучі, які кинулися їй на допомогу. Після інциденту захід продовжили. І на цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу P R M крапка U A. Наш ефір триває, не перемикайте.